Швендяємося секондами, частина друга. Сьогодні ми будемо шукати два образи: один звичайний, а один плюс-мінус нормальний. Ми знайшли таку трикотажну сорочку. І ще є така від фірми Бершка. То може якийсь casual стиль ми її підберемо. Знайшов ще шорти і штани. Я сумніваюся, що я влізу в шорти, але спробую і в штани можливо. Образ номер один. Чесно, сорочка дуже крута, трикотажна, а шорти херня повна. Із 10 5 тільки за сорочку. Другий образ. Якщо чесно, рубашка дуже крута для тіла в жару, в спеку топ, але штани трошки педикуваті. 125 гривень. Залишаємо цей секонд з двома сорочками, які я придбав всього за 125 гривень. Педикуваті штани не взяли, шорти були дуже в обтяжечку, тому ми їх теж не взяли, тому ми обійшлися тільки двома сорочками, тому будемо шукати далі.